Вітаю, друзі! Якщо цього року на тестуванні вам трапиться ось таке завдання, розв'яжіть рівняння три ікс квадрат плюс шістнадцять ікс мінус дванадцять дорівнює нулю, а у відповідь треба буде записати добуток коренів цього квадратного рівняння, не спішіть його розв'язувати. Давайте пригадаємо, що для квадратного рівняння існує теорема Вієта. Але це квадратне рівняння має бути зведеним, тобто перший коефіцієнт або, як ми кажемо, коефіцієнт біля х квадрат має дорівнювати одиниці. І тоді маємо таку цікаву властивість, що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком, а добуток коренів цього квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, тобто q. А що ж тепер по нашому квадратному рівнянню? Воно в нас не є зведеним, тому для того, щоб застосувати теорему Вієта, ми поділимо обидві частини цього рівняння на три і одержимо вже зведене квадратне рівняння х квадрат плюс шістнадцять третіх х мінус чотири, адже дванадцять поділити на три буде чотири, і дорівнює нулю. І тепер застосуємо теорему Вієта, адже добуток коренів квадратного рівняння за такою теоремою Вієта дорівнює третьому коефіцієнту, тобто мінус чотирьом. Якщо, друзі, вам усе зрозуміло, ставте вподобайку і тримаймося!